Всім привіт! Це відеореклама. Реклама інтернет-магазину Аграйс. Він знаходиться в Україні, працює по новій пошті і в нього можливо замовити все. Так само, як роблю я. Є люди, котрі в мене на консультації, замовляють там. Порівнюють ціни, беруть гарна якість і гарне обслуговування. Це найголовніше, тому що якість, можливо, буде всюди однакова, а гарний супровід, рекомендації, сервіс – це найголовніше. Інтернет-магазин Аграйс, в описі є посилання на цей магазин, і далі буде ще там посилання на добриво, про котре я раніше знімав. Був створений моїм знайомим. Це людина, котра сама є власником, сама займається вирощуванням як в відкритому, так і в закритому ґрунті. Тобто він знає, що потрібно фермеру, що фермер хоче очікувати від магазина, від купівлі насіння, засобів захисту, добрив, і знає, які є проблеми у фермера. А це те, що фермер коли запитує в магазині, що йому потрібно, буває таке, що магазин хоче щось нав'язати своє. Інтернет-магазин Аграйс рекомендує тільки те, що в чому впевнений, і шукає всі варіанти, щоб фермер отримав те, що хоче. Це ви, хто дивиться це відео. І так, нагадаю, в мене на каналі було відео про підживлення розсади огірка, помідору і перцю. І в мене з'явилось таке питання, де брати ці добрива. В мене з'явилось питання в Вайбері, написали мені, що пішли в магазин місцевий, поспілкувалися, там тільки є 3 двадцятки або 13-40-13, а ви кажете, треба нітрат кальцію, МонокалійФосфат, нітрат калію, нітрат магнію, і таких нема. Де можливо це придбати? Давайте зараз в цьому інтернет-магазині ми все підберемо. І так, заходимо на сторінку інтернет-магазин Аграйс. Так, в нас головна зустрічає. В нас тут давайте подивимося, що є тут. Що в нас це вітрина, тут все щось крутиться, тобто все, що є, щоб люди побачили, що є. Казімір бачу, аналізатор ґрунту бачу, насіння Селеста, Дієго, фунгіциди, є і добрива. І є закладки. Давайте, є номер телефону, кому потрібно. Ось. Так, давайте закладки нам. Товари та послуги, насіння, овочі, засоби захисту, комплексні добрива. Комплексні добрива. Переходимо. <clears throat> Так, поїхали. Перше, що там у нас було в списку? У нас був там нітрат кальцію. Шукаємо. Ось у нас є Яра Ліва, кальциніт. Ось Яра Ліва кальциніт. Нітрат кальцію. Про такий самий я казав. Посилання на нього теж буде внизу. Переходьте, там буде написано кальциніт. Все є, ціна є 1490 гривень. Ціну можете порівняти. Далі, що нам ще потрібно? Шукаємо, що тут у нас є.
Нітрат калію. В тому списку теж був нітрат калію. Переходимо по ньому, 2880 він коштує. Це той нітрат калію, що я вам рекомендував. Так, далі. Ось МонокалійФосфат у нас тут поруч. Цей МонокалійФосфат вже 3 добрива є. Так, і ще нам залишилось нітрат магнію, мабуть. Так, нітрат магнію ще не було. Нітрат магнія 1690 гривень. Ось ці всі добрива теж будуть в описі за посиланням. Ви можете перейти, можете самі їх шукати і замовляти. Моя рекомендація застосовувати ці добрива. Чому вони мені подобаються, ці добрива? Тому що вони дешевші, ніж комплекс. Комплекс, бачите, комплекс 3400, 3400. У нас там був комплекс мастера 4, 4. Тобто ті добрива, котрі я вам раджу застосовувати, вони дешевше виходять, рослина отримує те, що потрібно. І в інтернет-магазині Аграйс можете перейти і їх замовити. Відправка по новій пошті по всій Україні. Відправка відбувається в той день, коли ви замовили. Я так вважаю, що до 4 години дня, до 4 до 5, можливо. Якщо ви замовите там 8 ночі, то це, мабуть, буде на наступний день. Ось такі вам рекомендації. Інтернет-магазин я цей рекомендую. В принципі, де вам зручніше, там і замовляйте. І я вважаю, що інтернет-магазин Аграйс, така в мене сьогодні реклама, він зручний, тому що люди спілкуються, люди професіонали. Там працюють, до речі, люди, котрі працювали в інших міжнародних компаніях, в насінневих, там серед добрив, працювали за кордоном. Люди знають, що вони радять, і це найголовніше. І не нав'язують те, що вам не потрібно, тому що це відгуки. Клієнт бере те, що потрібно, і повинен мати класний результат. А ті, хто є в інтернеті, про них все знають. Гарних вам врожаю і переходьте в описі за посиланням до цього інтернет-магазину.